Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я сьогодні покажу, як я замариную рибу. Маю дві рибки, форель, і я її хочу замаринувати. І вам покажу. Бачите, я маю таких дві рибини. Я їх вже почистила, все чистенько почистила. І тепер буду їх, ну, на оселедець маринувати, оселедець з них робити. То я вам зараз покажу. Тут я сам перед для рибки підтушу цибульку. Я сковорідку вже включила, і я налию олію і підтушу цибульку. І не треба, щоб вона вжарилася, їй треба, щоб вона просто підтушилася. Підтушу цибульку. Дам більший газ. Накрию кришку і нехай вона протушиться, та цибуля. Так, поки тушиться цибуля, я поріжу рибку. Я поріжу рибку тонкими такими смужками. Так, як оселедець ріжеться. І так поріжу. О, і складу на цю посудину. Цей піднос такий. Чи рознос. Рибу я вже порізала, то все я повідрізала. Повідрізала то ті всі хвости, то все повідрізала. А, я все ще стирку видко, нашу той стирки зараз. Рибу я вже всю порізала по кусочках таких. Бачите, такими кусочками я рибку порізала. О. І то все лишнє повідрізала. То зараз викину, то все, то лишнє. І тепер треба, щоб простигла тут та цибулька. Тоді будемо продовжувати. Так, тепер тут на тім підносі я буду ту рибку, ну, все в неї додавати, бо того, що в ній добре, на нім добре перемішати. Ту рибу буде.
Я буду давати ложку солі, бачите, одну ложку солі, посипати по всій рибі. По всій рибі буду посипати. Так. Далі я буду додавати ложку цукру. Отаку ж саму ложку цукру. І також буду посипати. О. І сюди буду наливати оцетова така есенція. Оцетова есенція. Думаю, бо я щось зле не сказала. Оцетова есенція 80%. Бачите? Я буду наливати 2 ложки. 2 рівних ложки. Отак. 2 рівних ложки. І тепер то все я буду перемішувати. Тепер цю рибу всю я буду перемішувати. Тут удобно на цім перемішати ту рибку. О. Всю перемішаю добре, щоб вона вся вбрала в себе, ну, ту есенцію, той цукор і ту сіль. Всю її перемішаю. Тепер буду, коли я все перемішала вже тепер. О, і тепер буду складати таку посудину, таку салатничку. Цибулька у мене вже простигла. Тушена цибулька простигла. І я її буду складати. О. Ту рибку тепер я буду складати сюди, у цю тарілочку. Тепер я знову буду перекладати цибульку.
І далі. Цибульки, я вам хочу сказати, риби тут кілограм 800 грам. А цибульки це вже на ваш смак. Хочете собі навіть і кілограм цибулі протушіть. Хто скільки хоче. Ми протушили так грам 300, може 400. А ви собі як хочете, цибульки, то вже нема різниці, як ви її там накладете собі. Все по вашому смакові і по вашому бажанні. Тепер я ще покладу цибулі. І ще виложу ту всю рибку. Я всю ту вже то все згорну і виложу ще таку і трошки цибульки, що маю. Більше я не маю цибулі. І весь олій сюди я виложу. Все, тепер ту цибульку я, ту всю рибку, всю я закрию, щоб вона промаринувалася. Я ще зверху дам сюди, маю таку нарізану петрушку. І накрию, і закрию я харчову пленку. Тоді постоїть воно годину, 2 години, і тоді відкрию, попробую, яке воно буде. Якщо треба буде, то я ще чогось добавлю, чи солі, чи цукру, чи тої есенції. Так, риба як промаринується, тоді її перемішається з тою петрушкою, всю, як вже її всього буде достатньо. І виложиться у баночку, і така буде рибка до смаку.
Всі мої вітання. Пройшли сутки, пройшла доба. І моя рибка замаринувалась вже. Вже така на оселедчик, вже вона замаринувалась. Я її витягнула з холодильника, пробувала я її. Трошки, чуть-чуть ще так, пів ложечки оцету. І то не оцет був, то лимонну здушила так, пів ложечки і чуть солі. І так ще вимішала, і так зверху ще її пролила і перемішала. Риба дуже добра, дуже добра. О, так що вона вже в мене тут готова. Тут я поставила відварювати барабольку, картоплю до риби. О, вона зараз кипить і зараз то буде швиденько. Я дивилась, моя картопля вже готова. Зараз я її буду відсіджувати. Вона посолена, все до неї дане то, що треба. І я її зараз буду відсіджувати. А так, тим часом я підпалю газ і поставлю на газ сковорідку. В сковорідку я налию олію і най він нагрівається, той олій. О, най він нагрівається. Я картоплю відцідила, тепер заберу цибульку і листочок. Тепер ми будемо ту картоплю варену обсмажувати зі всіх сторін. Буду накладати і обсмажувати зі всіх сторін. Ой, ой, ой. У мене картопелька підсмажується зі всіх сторін, я її перевертаю. І вона потихеньку смажиться на золотисту таку. Бачите? Я всю підсмажену картопельку буду складати в таку каструльку. От в таку каструльку. Бачите, така от підсмажена, я її всю буду складати в каструльку. І так всю поочередно. Так, я всю картоплю вже посмажила. У мене картопелька вся вже готова. І сюди я ще вдушу таких два зубчики чесночку до тої картоплі. Так по всім. Так лиш би чуть-чуть мала такий запах трошечки.
Отак трошки. Накрию і її підкидаю. Тако. І накладу на тарілочку. Буду накладати на тарілочку. А тепер я буду відкривати і накладати оселедця. Оселедця. Бачите, як він вже промаринувався. Бачите, скільки в нього є тої юшки. І от такий він. Оселедець з форелі. Хто не пам'ятає чи не знає, то оселедець з форелі. Боже, як файно пахне. Дуже, дуже пахучий. І дуже смачний. Дуже смачний оселедець. Такі кусочки, такі кусочки, така пахота, така смакота, що дуже смакота. О, тут вже є цибулька, то та вся така во. О. Бачите, протушена цибулька, пахота і смакота. О. От і все. Вечеря в мене готова. Я ще трошки присиплю петрушечку. О, чуть-чуть ту картоплю. І все. І вечеря в мене готова. Бачите, така картопля із таким оселедчиком. Все дуже смачне. Ну, пробувати я не буду. Я попробувала чуть-чуть. Пробувати я не буду, бо мені не можна. Але дуже смачна. Дуже смачна. Отака картопелька м'ягесенька, смачнесенька. І отакий оселедчик, бачите, отакий вийшов оселедчик. Все. Всім дякую за перегляд. Всього вам доброго, будьте здорові і не хворійте. І всім до зустрічі, всім пока. Пока.